Трамп уповноважив ЦРУ проводити таємні операції у Венесуелі та навіть розглядає можливість розширити їх до ударів по наземних цілях. Ці заяви пролунали на фоні триваючої кампанії Вашингтона по боротьбі з наркокартелями. Лише за останні тижні США завдали щонайменше 5 прицільних ударів по суднах, підозрюваних у перевезенні наркотиків в Карибському басейні. В результаті вже загинуло мінімум 27 людей. Призначені ООН експерти з прав людини засудили Вашингтон і назвали удари США, цитую, позасудовими стратами. Не дивлячись на це, США зосереджують наймасовіший контингент своїх збройних сил довкола Венесуели. Мова про понад 10 тисяч військовослужбовців, більшість з яких перебувають на базах у Пуерто-Ріко, а також контингент морських піхотинців на десантних кораблях, 8 надводних військових суден і навіть підводний човен, оснащений, серед іншого, і добре знаними в нашій частині світу ракетами «Томагавк». Навіщо Трамп мілітаризує Карибський басейн? Чи справді перейменування Міністерства оборони в Міністерство війни США було не символічною акцією? І невже світ чекає на початок нової війни? Та як це співвідноситься з одержимістю Трампа отримати Нобелівську премію миру? Будемо розбиратися у цьому випуску. Мене звати Андріана Кучер, і ви на YouTube-каналі змістовних новин про основні події в Україні та за її межами, що визначають, яким звичний нам світ буде завтра. Невтомно нагадую про традиційну підписку, вподобайку і дзвіночок. Все це мотивує мене робити для вас ще більше якісного контенту. Ну і в описі знайдете реквізити збору на авто для наших захисників зі 151-го розвідувального батальйону. Хлопці зараз у Куп'янську, ситуація там дуже і дуже складна. Нещодавно опублікувала на цьому каналі великий репортаж з Куп'янщини. Подивіться і обов'язково закиньте на збір. Нашим захисникам потрібна підтримка кожного і кожної. Я буду щиро вдячна за ваш внесок, неважливо від його розміру. Головне, не залишайтесь байдужими. А тепер до Венесуели. Що ми знаємо про цю країну? Лідерка опозиції у підпіллі цьогоріч отримала Нобелівську премію миру і завбачливо заявила, що, на її думку, саме Трамп, звісно ж, мав би стати її лауреатом. Що, як ви розумієте, йому неабияк сподобалось, ну але це з останніх новин. Мабуть, ще чули про масові безробіття, розгул організованої злочинності, найвищу в світі інфляцію, і що все це парадоксально уживається в одній країні з найбільшими підтвердженими запасами нафти у світі. Чому так? Бо при владі диктатор-популіст, який розгромив опозицію, узурпував владу і перетворив державу свого часу з найвищим рівнем життя населення в регіоні в аутсайдера. І, звичайно ж, з таким набором даних не обходиться без тісної співпраці з Московією, Іраном та Китаєм. Про все це ви могли знати з випусків новин або з повідомлень у соцмережах. Я ж пропоную більш комплексно подивитися на цю країну, щоб зрозуміти, чому Венесуела опинилася за крок до війни зі Сполученими Штатами і які мотиви насправді переслідують США, ескалюючи ситуацію довкола Венесуели. Пропоную спершу подивитися на карту. Венесуела знаходиться на півночі Південної Америки, в Карибському басейні, на протилежній від Куби стороні Карибського моря. Старша частина глядачів цього каналу точно пам'ятають найгарячішу фазу холодної війни між Сполученими Штатами та СРСР у 62-му році, яка увійшла в історію як Карибська криза. Тоді Москва таємно розмістила на Кубі ядерні ракети, що критично наблизило обидві наддержави того часу до межі ядерної війни. Так ось, наявність прокитайського режиму у Венесуелі робить її об'єктом пристальної уваги зі сторони США. Але так було не завжди. До перемоги у 1998 році на виборах лівого популіста Уго Чавеса Венесуела була сильно корумпованою, але все ж таки демократією і знаходилася в орбіті впливу США. Тотальна залежність її економіки від цін на нафту узалежнювала добробут венесуельців від біржових котирувань нафти, від найвищого достатку в регіоні до тотальних злиднів. Корумповані демократичні режими мінялися одні на одних при владі, але так і не змогли зменшити залежність від нафти. Зрештою, та ж нафта, яка на хвилі нафтового буму 70-х перетворила Венесуелу на найбільш заможну країну Латинської Америки, вже з початку 80-х, після раптового падіння цін на нафту, заставила мільйони венесуельців ледь зводити кінці з кінцями. Тотальне зубожіння населення та нездатність держави справлятися із соціальними програмами сформували ідеальний ґрунт для приходу до влади молодого лівого популіста, вже згадуваного Уго Чавеса. Він не був пов'язаний зі старими корумпованими елітами, обіцяв провести радикальні реформи і, зрештою, переміг на виборах. Дуже швидко він монополізував економіку та узурпував владу. Уже через 4 роки опозиція спробувала повалити режим Чавеса, але провалилася. Зрештою, диктатор ще більше обмежив політичні права та свободи і створив так звані колективос – альтернативні поліції та армії, цивільні парамілітарні формування. Тобто те, що у нас називається тітушки. От уявіть на секунду, що Янукович придушує Революцію Гідності, і ми живемо в країні, де держава фінансує та озброює загони тітушок, які без жодних правових підстав переслідують, викрадають і навіть вбивають громадян. І ніхто нічого не може з цим зробити. В такій реальності опинилися венесуельці при Чавесі. Ще 12 років країна жила в таких умовах аж до смерті диктатора у 14-му. Його наступником став діючий диктатор Ніколас Мадуро. Відчуваючи найбільшу слабкість режиму, опозиція тоді розгорнула масові акції протесту, які диктатор, на жаль, жорстко розігнав, застосувавши як армію, так і вже згаданих раніше колективус озброєних тітушок.
Вони вбили щонайменше 43 протестувальників. У відповідь Сполучені Штати наклали санкції на Венесуелу, але режим Мадуро зберігся. Зрештою, вкупі з нефункціональним державним апаратом та санкціями прийшло також чергове різке зниження цін на нафту. Як результат, до наступних виборів у 2019-му ВВП країни скоротився на 62%, а венесуельський болівар, національна валюта, знецінилась на 1 000 000%. Щоб показати, як гіперінфляція вплинула на життя в країні, фотограф Reuters Карлос Гарсія Роулінс сфотографував звичайні продукти та товари для дому. Поруч він поклав суму грошей, необхідну для того, аби їх купити. Просто подивіться. За ці роки венесуельці неодноразово повставали проти режиму, але кожного разу силами армії та колективус Мадуро топив повстання в крові. В той час, як більшість населення ледь зводило кінці з кінцями, банди колективус набирали впливу. Фактично, вони стали організованими кримінальними угрупуваннями, які кришує держава. Частина з них з часом увійшли в мережу міжнародних наркокартелей. Наприкінці першого терміну Мадуро особливої ваги набирає так званий картель сонць, очільником якого вважається безпосередньо сам Мадуро. У 2016 році управління боротьби з наркотиками США оприлюднило звинувачення за сприяння наркотрафіку не аби кому, а цілому директору по боротьбі з наркотиками та за сумісництвом керівнику Національної гвардії Венесуели Нестору Реверолі. У відповідь Мадуро демонстративно призначив його міністром внутрішніх справ. Вже у 2020 році США звинуватили самого президента Мадуро, а також його міністра оборони Падріно, голову Верховного суду Морено та ще 9 інших венесуельських чиновників у наркотероризмі та призначили винагороду в розмірі 15 мільйонів доларів за арешт венесуельського диктатора. Воно й не дивно, що під час свого першого терміну Трамп визнав лідера венесуельської опозиції Хуана Гуайдо президентом Венесуели після інавгурації Мадуро на другий термін, який США та десятки інших країн і венесуельська опозиція засудили як нелегітимний. Нинішній державний секретар США Марко Рубіо, якого вважають ключовим архітектором політики адміністрації Трампа щодо Венесуели, давно засуджує режим Мадуро та підтримує венесуельську опозицію. А про таке пише CNN, що у червні 2019 року під час свого перебування на посаді сенатора від Флориди Рубіо назвав уряд Мадуро, цитую, транснаціональним злочинним угрупуванням і заявив, що криза в країні не була спробою домогтися зміни режиму чи втручатися у внутрішні справи іншої країни, а радше, знову цитата, серйозними загрозами американській національній безпеці, що виникають через незаконний обіг наркотиків.
Ну а також через вплив Росії та Ірану. Мадуро та його поплічники – це не політики, мотивовані національними інтересами країни, вони гангстери, мотивовані бажанням зберегти свої незаконні джерела доходу. Писав Рубіо на платформі X у той час і продовжував, що ми повинні розглянути всі доступні варіанти, щоб покласти край їхній прибутковій злочинній діяльності. Мадуро досі залишається при владі, як ви знаєте, він заявив про перемогу на виборах у 2024-му, які міжнародна спільнота вчергове визнала нелегітимними. Оскільки Рубіо ще 6 років тому, будучи сенатором, дуже чітко окреслив загрози національній безпеці США від режиму Мадуро, то тепер, перебуваючи на позиції того державного секретаря, ініціювати жорсткий сценарій повалення диктатора набагато простіше. До речі, сума винагороди за затримання Мадуро вже зросла з 15 до 50 мільйонів доларів. Отже, Рубіо назвав наркотики та вплив Московії з Іраном на регіон головними причинами потенційної операції проти Венесуели. Замовчав тоді Рубіо лише роль Китаю, який щедро інвестує у підсанкційну венесуельську нафтодобувну промисловість. Проте сучасний стан американо-китайських відносин дозволяє йому бути більш відвертим. У свою чергу для Московії Мадуро зручний антиамериканський партнер в регіоні. Роснефть допомагає з реалізацією підсанкційної венесуельської нафти, а взамін отримала доступ до багатьох родовищ. У 2019-му Роснефть експортувала до третини кривавої венесуельської нафти. Також Путін продавав своєму латиноамериканському партнеру значні обсяги озброєння та військової техніки. Крім того, надсилав бойовиків Вагнера для придушення протестів. Співпраця з Іраном, попри санкції, перетворила Венесуелу на лідера безпілотних технологій держав Карибського басейну. Фактично, саме згадані держави досі допомагали режиму триматися на плаву. Але, відверто кажучи, авантюризм Трампа справді може зіграти з Мадуро злий жарт. Венесуела може видаватися ідеальною ціллю для маленької переможної війни, яка нарешті звільнить венесуельців від тиранії. Усвідомлення того, що режим тримається на багнетах силовиків, корумповані еліти виглядають схильними до підкупу через гарантії безпеки для себе, знову ж таки, через страх за своє майбутнє. Отже, можуть відіграти правильну роль в момент X. Плюс демонстрація Китаю сучасних військово-технічних можливостей Сполучених Штатів, за прикладом того, як це відбулося з іранською ядерною програмою. Також перед проміжними виборами до Конгресу ось ця сама маленька переможна війна точно принесе електоральні дивіденди Трампу. Тобто все це аргументи, чому американський лідер може бути схильним до вирішення венесуельського питання воєнними засобами. Точкові далекобійні удари по системах протиповітряної оборони Каракаса, ураження тими ж томагавками ключових військових об'єктів, десантування розвідувально-диверсійних груп з паралельними кібератаками на об'єкти критичної інфраструктури, активація агентурної мережі та точкові ліквідації ключових функціонерів режиму з розрахунком на підтримку американського вторгнення венесуельською вулицею, і все це без Ризикованого сухопутного вторгнення. Ну, погодьтесь, може виглядати привабливою пропозицією для Трампа санкціонувати таку операцію. А як же Нобелівська премія миру? Та дуже просто. Трамп спокійно може вважати, що підтримка лідерки опозиції, яка цьогоріч її отримала Нобелівським комітетом, сприйматиметься як звільнення венесуельців. Головна умова – операція повинна пройти блискавично, без великих жертв, але найголовніше – успішно. Саме тому я не виключаю, що приготування, які останнім часом проводять Сполучені Штати в Карибському басейні, можуть дійсно перерости в комбіновану спеціальну воєнну операцію. Подивимось. Зрештою, щось схоже нагніталося під час першого президентського терміну Трампа і нічим не закінчилось. Не виключено, що й цього разу все станеться аналогічно, і Трамп підтвердить свій статус «Always chickens out». Тим паче, ризики втягуватися в затяжну кровопролитну війну також є. Недооцінка противника не з одним в історії зіграла злий жарт. Тим паче, що солідаризація транснаціональних наркокартелей з Мадуро і початок партизанської війни, залюбки підтримуваний Московією, Китаєм та Іраном, це точно не те, на що розраховує Трамп. Здешевлення війни через масове впровадження смертоносних безпілотників, з чим, як я вже згадувала, Іран завчасно допоміг Каракасу, все це збільшує ризики провалу операції та втягнення США у війну на своєму континенті. Величезний ляпас престижу США та кінець американському домінуванню. Тож, чи зважиться Трамп на цю авантюру, побачимо. В наших інтересах, звісно, не допустити виникнення додаткового театру бойових дій, як це відбулося після нападу Хамас на Ізраїль. Ми добре пам'ятаємо, скільки коштувало Україні збереження уваги світової громадськості до протистояння з Московією. Зміна сприйняття України арабською вулицею та пропалестинськими симпатиками по всьому світу досі перешкоджає нам в адвокації українських інтересів за кордоном. Не кажучи вже про переорієнтацію озброєння з України на Близький Схід. Найгірше, що може статися, якщо Сполучені Штати справді вляпаються в затяжну війну в Карибському басейні і будуть пояснювати відмову передачі Україні умовних томагавків потребою воювати з Мадуро. До завтра.